Шановні глядачі, сьогодні приготую для вас надзвичайно смачний рулет з горіхового безе із вершково-сирним кремом та вишневим компоте. Технологія приготування вишневого компоте наприкінці відео по ссылці. Не забудьте розблокувати свої дзвіночки, щоб отримувати повідомлення про нові відео. Використовую підсушений арахіс. Ви можете використати будь-які горіхи за своїм смаком, фундук, мигдальний горіх, кешю і так далі. Горіхи необхідно подрібнити на борошно. Для цього я використовую комбайн. Ви можете використати блендер або подрібнити, просто поклавши горіхи в кульок і каталочкою прокатати. Ось така крихта получається для цього тіста. Тепер це горіхове борошно потрібно змішати із крохмалем. Тепер настала черга яєчних білків. До речі, не бійтеся тих рецептів, де використовуються тільки самі жовтки. Ці білки у мене стояли в холодильнику, в склянці, накриті харчовою плівкою, приблизно 2 тижні. Їм нічого не станеться, вони за цей час зістарюються і навіть краще збиваються до потрібної консистенції, тобто міцних піків. Зараз я білки буду збивати. Пам'ятайте, що білки треба збивати спочатку на малій швидкості, а потім поступово швидкість можна збільшувати. Білки збилися приблизно 5 хвилин. Ось до таких м'яких піків. Подивіться, бачите, на боковій стінці чаші утворилася ніби така оборочка. Якраз на цій стадії можна всипати поступово цукор. Цукор всипається в 3-4 прийоми.
Пройшло ще приблизно 5 хвилин. Білки збилися ось до такої пишної стійкої маси. Ось такі піки красиві получилися. І тепер можна в цю збиту масу білкову вмішувати борошно горіхове з крохмалем перемішане. Вимішувати треба акуратно, щоб не збити білкову піну, щоб маса залишилася у нас такою ж пишною, якою вона була після закінчення збивання білків. Тісто замішане, всюди ніде немає непромішаного горіхового борошна. І тепер цю масу я викладаю в кондитерський мішок. Я використала без насадки. І тепер цю білкову масу я буду викладати на кондитерський лист, застелений тефлоновим ковриком. Він дуже зручний, багаторазового використання, до нього не пристає тісто, тому я вже перестала використовувати пекарський папір, а використовую саме тефлоновий коврик. І по розміру компоте, бо я буду перекладати цей рулет вишневим компоте, то по цьому розміру я викладаю це тісто ось таким чином, щоб потім можна було приготувати з нього рулет. Я приготую свій улюблений вершково-сирний крем. Для цього я використовую вершковий сир. Якщо у вас немає такого сиру, ви спокійно можете використати домашній сир і пробити його блендером на таку ніжну масу. Сюди ж я даю цукрову пудру. Пудри я даю небагато, тому що безе солодке і компоте буде в мене солодке. І спочатку збиваю цю масу на невеликій швидкості, а потім буду додавати вершки. Вершки мають бути жирністю 30-33%. Якщо у вас немає таких вершків, замініть їх жирною домашньою сметаною.
Крем готовий. Ось така ніжна консистенція, смак надзвичайно приємний, кислуватий, якраз підійде до мого рулету з безе. Безе випеклося рівно 15 хвилин. Тепер я його знімаю акуратно з листа і хочу відразу зняти з коврика. Ось подивіться, як чудово знімається із цього коврика наш рулет. Тепер залишаю його для охолодження. Безе вистигло, і тепер можна змащувати його вершково-сметанним кремом. Тепер на підготовлений рулет я буду викладати застигле компоте. Ось так. Так, тепер я собі допоможу ножем, щоб гарно зняти плівочку. І тепер можна наш рулет акуратно скручувати. Скручую за допомогою коврика, на якому він лежав. Ось яка краса получилась. І тепер я його залишаю в цьому ж самому коврику і кладу в холодильник для застигання. Оформити рулет можна розтопленим шоколадом, такими хаотичними лініями.
У мене також лишився ще вершковий крем, вершково-сирний. Ось так. Також я прикрашу вишеньками, як же без них. Ось так. Ще вишенька з хвостиком. Ось ще одна вишенька у нас. Можна, звичайно, прикрасити ще ягодками червоної смородини. Це вже на ваш розсуд, які ви маєте ягоди. Ось такий чудовий десерт, рулет у нас получився. Рулет вийшов надзвичайно ніжний. Навіть не можна здогадатися, що це безе. Смак надзвичайно приємний, безе відчувається горіхи, ніжний крем і вишневе компоте створюють неперевершений смаковий букет цього десерту. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтеся на мій канал, готуйте в своє задоволення і до нових зустрічей!